Вітаю, мене звати Тарас Фролов, я молодший науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва, а також аспірант першого року навчання. Я займаюсь проблемами комунікації. Комунікація загалом і комуні... комунікація як спосіб передачі інформації, як спосіб, насправді, як, як спілкування. Комунікація або спілкування мене цікавить е, насамперед в науковому середовищі, а також комунікація в мистецькому середовищі. Тема моєї роботи пов'язана з впливом е, публічних дискусій на розвиток мистецтва на прикладі американського абстрактного експресіонізму, це п'ятдесяті роки минулого століття, і на прикладі е, українського живопису і мистецтва початку дев'яностих. Науковці, дослідники можуть і, на мій погляд, мають долучатись до, до, до свого предмета, аби його знати більше. Ми маємо долучатись до створення культурних продуктів. Ми не маємо бути лише пасивними спостерігачами. Є безліч можливостей поділитися і створити новий культурний продукт. Чому це важливо? Це важливо тому, що коли ви створюєте, а не переповідаєте, ви розумієте про те, що ви створюєте, значно більше. Я хотів поділитися своїми, своїми досвідами а, в, цьо, в, цьо, в, цьо, в, цьо, в цьому питанні. Перший досвід – це а, лекції про комікси для підлітків. Я був запрошений до Печерської міжнародної школи провести два воркшопи з створення коміксів і з створенням малої, малої літературної форми оповідань в жанрі горору, в жанрі е, жахіть. Комікси – це окремий вид мистецтва. Це е, вид мистецтва, який поєднує в собі наратив і статику, тобто динаміку і статику. В чому історія, в чому е, дивовижа е, процесу підготовки лекцій для невластивої аудиторії полягає в тому, що багато визначень доводиться продумувати наново. І коли ви намагаєтесь перекласти те, що ви знаєте з розумних книжок, із досліджень, з академічних досліджень, коли ви намагаєтесь перекласти це іншою мовою, тією ж українською, але для іншої аудиторії, ви починаєте розуміти більше, а те, що ви, можливо, інтуїтивно сприймали, з рівня інтуїції ваше знання переходить в, на рівень актуального, реального знання. Це так звана інтерналізація. Комікси – це історія, яку ви розповідаєте в картинках. Працювати з незнайомою аудиторією і працювати на іншу, іншою мовою, бо ці майстер-класи були англійською мовою, це дало мені краще розуміння як самої тематики, так і того, що важливо в цій тематиці. Коли ми працюємо над якимись творчими проектами, що, що, що ми починаємо? Ми починаємо з ідеї, ми починаємо з е, маленьких деталей і, і, і так далі, і так далі, і так далі. Друга історія – це стендап.
Я долучився до київської стендап-спільноти, і так, це, це розвага, так, це якась особиста історія, але ще український стендап і український англомовний стендап, англомовний стендап, який можна побачити на майданчиках Києва або інших українських міст, є окремим культурним феноменом, який варто досліджувати. Тут можна досліджувати три речі. Перше – це об'єкт гумору. Бо а, в таких стендапах виступають як іноземці, які приїхали до України, так і українці. Друге – це спільнота, мова і спільнота, яким чином комедійна спільнота а, функціонує, яким чином вона випрацьовує матеріали, яким чином вона розвивається. І як мова, якою спілкуються між собою виконавці, а потім мова, яко, з якою вони виходять на сцену, як це впливає на, на, на їхню творчість і на їхній культурний продукт, а також на аудиторію. Знову ж таки, це комунікація. А і третє – це гумор. Да? А це, це, це історія про гумор і про сприйняття гумору в різних культурах за різних обставин. І ще не забувайте додати сюди такого білого слона в кімнаті, як війна. Да? Бо все це відбувається під час повномасштабної, повномасштабних військових дій в Україні. І це робить е, контекст, в якому відбуваються англомовні стендапи в Києві, у Львові, наприклад, у інших містах, надзвичайно цікавим культурним феноменом. Да, і я хотів завершити на тому, що я почав. Не лише досліджуйте культуру, створюйте її. Це не так складно зробити з, за наявності смартфону, тіктоку, ютубу, а, я не знаю, навіть пауерпойнту та інших інструментів. А створюйте. Це, по-перше, це просто цікаво. По-друге, це додає вам розуміння до того об'єкту, який ви а, досліджуєте. Дякую!